Добрий день вам, любі діти, шановні дорослі! Зараз ми розповімо вам казку, яка вже дуже-дуже давно є однією з найулюбленіших казок багатьох читачів, слухачів і глядачів. За нею створено десятки п'єс, фільмів і мультиків. Ось і ми вирішили разом з вами ще раз прочитати цю чудову чарівну історію.
Жила собі одна багата вдова, така чванлива і гордовита, якої ще світ не бачив. І вона мала двох дочок, точнісінько таких, як і вона сама. А ще була в неї пасербиця, добра та ніжна дівчина. Мачуха ненавиділа її за доброту, бо через ту доброту її власні дочки здавалися ще огиднішими. Вона погано вдягала і годувала дівчину, змушувала її виконувати найбруднішу роботу. Бідолаха завжди ходила забруднена сажею та попелом. Проте навіть у самому жалюгідному лахмітті і забруднена сажею вона була набагато вродливіша за сестер, дарма що ті ходили в пишних шатах.
Саме через це і називали її Попелюшкою.
Ось і того дня, коли розпочалися неймовірні події, про які ми вам розповімо, Попелюшка сиділа на кухні і перебирала гречану крупу. Мачуха і сестри ще хропли на своїх перинах.
Цілий день на самотині, я в латаній свитині. То перу, то піднімаю, то варю, то прибираю. Навіть ні з ким, хоч тихцем, перекинути слівцем.
Як це ні з ким, Попелюшко, ну а ми, твої подружки. Ми веселі мишенята дуже любимо співати. Нам би ще шматочок сала, ми тобі затанцювали.
Ах, це ж ви, мої манюні, і мишенька, і мишуня, і найменшенька мишуха. Рада бачить вас і слухать. Сало вам не обіцяю, сало мачуха ховає. А от крихти й скоринки пригощайтеся, тварин. Де ж ваш братик щур, сестричко?
Ось я тут заліз за пічку, носа висунути не смію.
Що ж ти робиш?
Нірку рию.
Іди до нас, кінчай цю справу, пообідаєш на славу.
Тут ще ящерка зі мною.
Та бери її з собою.
Ой, як смачно далебі. Чесно дякуємо тобі.
А щоб ти не сумувала, ми б тобі потанцювали.
Що тут трапилось, що сталося, що за грюкіт, що за галас?
Мамо, в домі гризуни! Що таке? Та ось вони!
Бій, лови, тримай, хватай!
Пуску клятим не давай! Повтікали? Ну дарма! Доберусь до них сама! Ну, а ти куди дивилась? Мабуть, зовсім з глузду збилась! Шкідників понапускала, чи й либонь нагодувала!
Ці звірки такі красиві, зовсім, зовсім не шкідливі, дуже милі і хороші. Не гнівіться, мамо, прошу.
Ах ти ж капусне ледащо! Не прощу тебе ні за що! Жде тебе нещасна кара!
Відшмагайте на чубару!
Посадіть її в комору!
Краще виженіть із дому!
Хліб відправте до свині!
Ой, же лишенько мені.
І хто зна, чим би скінчився для нещасної дівчини цей день, якщо вулицями міста в цей час не проходив королівський герой.
Всі, хто в домі, всі, хто в полі, слухай королівську волю. Всім з'явитися дівчатам ввечері в палац на свято. Бал дає король для сина, щоб обрав собі дружину.
Мамо, чуєш, от пригода, це ж в наших негода. Кинь ту кляту попелюшку, де банти, де капелюшки?
Сукні, мамо, наші де? Швидше, швидше час йде. Це ж тобі свої сороки, ще ми встигнемо до сроку. Одягати все найкраще, наймодніше і почеще, і скоріше в екіпаж. Принц сьогодні буде наш.
А мені я б теж хотіла.
Ти б людей хоч насмішила.
От і все, просити марно, а в палаці, мабуть, гарно. Танці, музика і співи. Ох, яка я нещаслива. Ну чого б не закидала, а я вийшла під тим балом.
А в палаці?
Та й принц трудно ж казати, може він кривий, горбатий. Чи дурний?
Або злостивий.
Ні, неправда, він красивий.
А в палаці вже точно. Ну що ж, мабуть, треба Допомогти бідній дівчині. Бачите, як забувається. Мабуть, треба виконати її бажання. Вона цього заслужила.
Слухай, дівчино, будь ласка, тут добра фея з казки, я в біді допомагаю, і твоє нещастя знаю. Не журись, допоможу, всім, чим можу, послужу. Швидше на город іди, гарбуза скоріш знайди і неси сюди негайно, не барися, вирушайно.
Ось несу, аж два зірвала, бо боялась, буде мало.
Ми, браточки, гарбузочки, залежались в холодочку.
Браточки, гарбузочки, залежались холодочку. Що хазяйці треба нашій? Хоче для нас зробити кашу, пиріжки, узвар, печеню.
Тільки ж ми ще зелені.
Я розкрию вам секрет, з вас ми зробимо карету. Замість коней будуть мишки. А щура причешем трішки, буде кучер непоганий. Ящерка ж слугою стане, то скоріше в путь рушайте. Люба фея, зачекайте, я ж не маю що вдягати. Так, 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 склероз проклятий. В мене ж сукня є парчева і черевички кришталеві. Тільки ти запам'ятай, на Тільки ти запам'ятай, на годинник поглядай, бо з 12-м ударом розлетяться мої чари, і твої святкові шати знов лахміття мусять стати. Зрозуміло? Добру путь, та на казку не забудь.
А в палаці вже починався бал. Зібралася сила силена народу. Бо святкову бальну залу снували придворні, фрейліни королеви, шепотілися по кутках. Сам король
Сам король сидів на троні, поруч Своєю королевою з нескінченною чергою проходили графині, герцогині, іноземні принцеси, та ніхто з них не припав до вподоби юному принцу.
Славне панство, гості балу.
Занавіс.
Славне панство, гості балу. Нова гостя завітала. З західних країв туманних цю принцесу звуть Діана.
May I come? My name's Diana.
Вас вітаємо несказанно.
I'm glad to come in.
Королю низький поклін.
I love you very much.
Принца ж любить, так хоч плач.
Ну, боже, що за диво? Гарна дівчинка, красива, в англійському лопоче, вибирай її.
Не хочу.
Що ж, принцесо, вибачайте, за нас ви не тримайте. Хлопець ще дурний, зелений. Не журіться, тут у мене ще придворних повна хата. Буде з кого вибирати. Граф Рокфор, барон Мантрас і маркіз де Карабас. Молодець, Орел, герой!
Вашу руку, мила пану, ви сьогодні незрівнянна.
Де ж це фрейліни поділись? Тут ось паштою без діла. Ми його розвеселіть, до танцю запросіть. Швидше, швидше!
Можна я?
Це зовсім не твоя. Прошу, прошу, любий містер, ось це мазурки твістер.
Із країв північних сніжних прибула царівна ніжна, звуть царівну Василиса, хто не бачив, подивіться.
Shalom, великий царь, милостивый государь, привечать тебя позволь и не гневаться изволь. Очень рада нашей встрече.
Пані каже, добрий вечір.
Многих лет супруге вашей, что светил небесных краше, и наследнику престола золотого, непростого, всех я благ земных желаю.
То тут принц, вона питає.
Сину, ти заснув, дитинко, глянь, ну дівка, як картинка, і рум'яна, і білолиця.
Рано ще мені женить. Що ж, принцеса, вибачайте. Що ж, принцеса, не гнівіться.
Не виходить.
Що ж, принцеса, не виходить? Може, хтось із них підходить? Це маркіз, а це барон.
Этот вроде мне дурен и к тому же иностранец.
Що ж, запрошую на танець, я кумир місцевих дам, сумувати вам не дам.
Но ви зі мною, пане, танцювати до ранку стану.
Пана бариня танцює?
Ні, без гопака навчила.
Півдня прибула цариця, хто побачить лих чарівний, назавжди забуде сум, звуть Динарою ханум.
Селям алейкум істандим, Істамбулда менгельдим, Олганзун менсендим, уна пари олмас тиндим.
Хоче пані мій сказати, добрий вечір, ваша хата. Син ваш гарний єсть абрек і смачний, як чебурек.
Що ти мелеш,
Вкусні сало, я хіба таке казала? Буде вдома в той же вечір голову знесу по плечі.
Я дивуюсь, чесне слово, пане знає укрмову, де ж ви так її навчили?
В 31-й школі вчила. Сину, дівчинка, що треба, бач, розумна, аж до неба, гарна, ставна, гордовита.
Тільки страх яка сердита.
Ви, принцеса, не гнівіться, принц лиш трішечки боїться. Ось маркіз де Карабас закохався, бачу у вас.
Панно, я навіки ваш, зброносець лицар паж, я за вас тепер горою.
Ну, ходімо вже, герою.
Хлопче, ти чого стоїш? Ти за голову трясеш? Так воно пожартувала. Ходімо вже до зали.
Все, оглядини кінчаю, нареченої більш немає.
Діано, Діано.
Боже, ледве не спізнились. Ваша королевська милість. Зачекайте, ще хвилинку. Гляньте, дочки, як картинки. Ще таких не бачив світ.
Все, перерва на обід, час нам трохи підкріпитись.
Та й нема на що дивитися.
Хоч король відпочиває, всі до танцю, бал триває.
Хто така, з якого краю, де взялась?
Ніхто не знає.
Гляньте, сукня, як цариці.
А ступай, як жар-птиця.
Черевички з кришталю, я такий фасон люблю.
Гляньте, принц аж побілів, та ти грім його побив.
Весь вечір принц танцював тільки з прекрасною незнайомкою. Вальс змінювався полонезом, полонез мазуркою, а мазурка знову вальсом. Принц і Попелюшка танцювали, не знаючи втоми. Час бігав непомітно, і ось.
Принц так і не наздогнав незнайомку. Всю ніч король з королевою втішали його, але принц був невтішним. Він не знав ні імені дівчини, ні де вона живе. Все, що в нього залишилось, це маленький кришталевий черевичок, такий маленький, що, здавалося, нема на світі такої ніжки, на яку б він прийшовся впору. На ранок принц поклявся, що обійде все королівство і його околиці, примірить черевичок всім зустрічним дівчатам, і та, якій він прийдеться по нозі, стане його дружиною.